Доброго дня! З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове надходження Cadillac XTS з об'ємом двигуна 3,6 літра на передньому приводі. Максимальна комплектація. Дуже гарний автомобіль, комфортабельний як для повсякденного використання, так і на дальні поїздки. Оригінальні легкосплавні диски, зимова резина, гарна дуже оптика ззаді. В цілому по автомобілі нема ніяких зауважень, повністю обслугований, не потребує додаткових ніяких вкладень. Безключовий доступ на всі чотири двері, пам'ять сидінь, 4 склоподйомника, преміальна музика Bose, електрорегулювання водійського сидіння, також сервопривід керма. Пробіг складає 82 тисячі кілометрів. Велика мультимедійна система, сенсорні кнопки, автоматична коробка передач, дуже гарне дерево, також камера заднього виду. На кермі також є підігрів керма, гарні кнопки, світлий потолок, шкіряний салон чорний, дуже місткий задній ряд сидінь, дуже зручний підлокітник для задніх пасажирів. Також є підігріви для задніх пасажирів. Даний автомобіль можна придбати в кредит, лізинг, а також за готівковий розрахунок. З вами компанія Автопарк, місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Запрошуємо вас на тест-драйв.